А коли ти дізналася про те, що він зрадив, бо ця людина хотіла зробити так, щоб ти про це дізналася якомога швидше. Ти що відчувала в цей час?
Коли я дізналася?
Дізналася.
Ну, зраду. <laughs> Зраду.
А, ну, це що? Тебе зрадили не тільки фізично, а й морально. Я була права, не треба було е, з ним е, бути разом. Е, там, чоловіки, гандони і багато-багато іншого. Що ти е, в цей час відчула?
Ну, я не була вже в тому стані, коли я е, могла сказати, я зробила помилку. Ні, я вже народила дитину від цього чоловіка, я вже з ним сім років, є ж яка і моя відповідальність, щоб бачили очі, що брали.
Так.
Але це був дуже сильний фізичний біль, тому що Юра стояв на такому, типу, п'єдесталі у мене. Він, я трошки його ідеалізувала.
Все ж таки розчинилася трошки.
Так.
Угу.
І, і тому мене це, ну, типа, я не була готова навіть до такої вірогідності, що це може стати, і що він може бути слабким.
Угу. А це слабкість. Зрада.
Ні, я маю на увазі, що він може бути слабким в тому, як буде він виходити з цієї ситуації.
Угу.
Зрада – це помилка, але можна виходити з неї по-різному.
Ти з тих, хто вибачив зраду.
Так.
Тому що це помилка. А скільки разів можна е, вибачити помилку?
Ну, перевіримо. Не знаю. <laughs> Це дуже різні, це дуже різні обставини, різна ти на той момент. В тебе на важелях лежать м, різні вибори, як ти далі проживеш своє життя.
Угу.
Врешті-решт, ти можеш просто любити людину і з любові це пробачити. Ти можеш бачити, що вона робить все, щоб бути з тобою, і дійсно визнавати свою помилку. Ти можеш бачити, що вона залежна в цей час, да? І вона не перебуває в ясності, що вона робить.
Угу.
Це, звісно, її не виправдовує, але ти можеш бачити, з ким ти маєш справу. Я не вважаю, що це слабкість.
Угу.
Це дуже індивідуально.